Ми втрачаємо сон, багато сил і часу, турбуючись про те, що станеться з нами у майбутньому. Боже, це пара, ви витратите увесь свій пар. Навіщо? дев'яносто дев'ять відсотків того, що тебе лякає, все одно ніколи не відбувається. То нащо ти так переймаєшся? У цьому вся суть. Деякі з вас втратили так багато часів сну, бо ви не спали, розробляючи план А, Б, В, Г, П, Р, С, Я на випадок якщо, але нічого з того, про що ви турбувались, не сталося. Більшість людей відчувають себе неживими ще до того, як померти, і те, що вбиває нас, це нерозкритий і невикористаний потенціал, що його ми маємо всередині. Ми так сильно прагнемо залишатися в безпеці, що пропускаємо життя, що його Ісус подарував нам. Хочу заохотити усіх, усвідомте, це Бог призначає часи, в які ми маємо жити. Бог не злякався через результати політичних виборів. Бог не дивиться з небес, кажучи: «Йой, що ж це коїться?» Ніщо не змусить його сказати: